Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Почалась уже друга зима цієї повномасштабної війни, яка стане надскладною для нашої держави. Ніяких ілюзій не маємо. Російські терористи продовжать обстріли енергетичної інфраструктури. Їхня мета – заморозити Україну та вчинити черговий геноцид українського народу. Зробити те саме, що комуністичний режим зробив дев'яносто років тому, коли влаштував в Україні Голодомор. Однак тепер ми не беззбройні, ми не одні і ми не скоримося під ударами ворога. Попри постійні обстріли нашої енергосистеми, вона залишається цілісною, заживлені всі регіони України, окрім Херсонської області. Наразі виробництво електроенергії в країні покриває сімдесят відсотків від потреб у споживанні, а тридцять відсотків – це дефіцит, який коригується обмеженнями споживання. Обленерго – розподільчі компанії, які відповідальні за поставку електроенергії безпосередньо споживачам, зараз мають можливість визначати, за якими графіками чергувати це постачання. Працює це наступним чином. Укренерго доводить до обленерго обсяги споживання, які можна поставити в той чи інший регіон від електростанцій. Далі вже обленерго визначають, кого вони вимкнуть, щоб дотримувати встановлених лімітів. Зараз перед обленерго стоїть два завдання – не перевищувати надані НЕК «Укренерго» ліміти, адже саме через це доводиться застосовувати екстрені відключення, і, по-друге, мінімізувати нерівномірне відключення споживачів. Що саме мається на увазі? Не допустимо, щоб в одних будинках світла не було по двадцять-тридцять годин, а інколи по сорок годин, тоді як інші залишаються зі світлом цілодобово. Це питання справедливості. Також попрошу місцеву владу долучитись до комунікації та пояснити людям, чому деякі будинки не відключають, з яких причин, з якими об'єктами критичної інфраструктури вони пов'язані. Так, ситуація складна, є дефіцит, але при дефіциті в системі в тридцять відсотків в витратах мережі і першочерговому заживленні критичної інфраструктури для населення в кожній області залишається п'ятдесят-шістдесят відсотків на покриття потреб. Цього достатньо, щоб рівномірно розподілити навантаження вимушених відключень між усіма споживачами, щоб у людей вмикали світло принаймні на п'ять-шість годин на день. Два ключові компоненти, аби ситуація покращилась. Потужна протиповітряна оборона, яка здатна захистити наше небо, і швидкі ремонти пошкодженого енергетичного обладнання. Стосовно П П О, за останній місяць є суттєвий прогрес, насамперед завдяки постачанню сучасних західних систем.
За лідерства президента Володимира Зеленського ми постійно ведемо перемовини з нашими західними партнерами про збільшення цих поставок. Другий аспект – ремонти та постачання додаткового енергетичного обладнання. Зараз у Європі практично немає країн, які б не допомагали нам у цьому напрямку. Вчора ми приділили особливу увагу цьому питанню в розмові з міністрами закордонних справ Естонії, Латвії, Литви, Норвегії, Швеції, Фінляндії та Ісландії. Для прикладу, тільки Литва передала нам сто чотирнадцять трансформаторів. Інші країни виділяють кошти та обладнання, аби допомогти Україні пережити цю зиму. Важливу підтримку надає не лише Європа, але і США, і Канада, і Японія. Водночас потрібно розуміти, що виробництво, ремонт та встановлення нового енергетичного обладнання – це надзвичайно складний технологічний процес, який у мирний час міг займати багато місяців. В сьогоднішній час не мирний, а тому намагаємося місяці перетворювати на тижні, а тижні перетворювати у дні. Тисячі енергетиків для цього працюють щодня і щоночі. Минулого тижня за ініціативи президента України по всій країні запрацювали пункти незламності. Майже тисячу з них відкрила Державна служба з надзвичайних ситуацій. У цих пунктах є світло, вода, тепло, зв'язок. Працюємо над тим, аби кожен такий пункт забезпечити Старлінком. Наразі уряд веде перемовини про можливість купити нову велику партію із тисяч Старлінків для України. Сьогодні ми також затвердимо необхідні документи, аби Старлінки завозились в Україну без мита і без П Д В. Це здешевить їхню вартість і дозволить забезпечити їх для якнайбільшої кількості людей та організацій. Подібні пункти відкрив відповідальний бізнес у магазинах, аптеках, відділеннях банків та автозаправних станціях. Місцева влада також активно долучається до організації таких місць. Ще один важливий аспект підготовки до зими – це достатня кількість енергетичних ресурсів. В зиму ми входимо з чотирнадцятьма мільярдами кубічних метрів газу в наших сховищах і з мільйоном триста тисячами тонн вугілля на складах. Цього ресурсу вистачить для того, аби стабільно пройти зиму. Це стосується не лише газу і вугілля, але і пального. В умовах збільшення імпорту дизельних та бензинових генераторів розуміємо, що попит на пальне може зрости, але його дефіциту Міністерство економіки не передбачає. Уряд перебуває в постійному діалозі з мережами пального і уважно стежить за балансом імпорту та споживання. Імпорт в останні місяці у нас складав близько семисот тисяч тонн щомісячно, і це дозволяє забезпечити потреби споживачів.
За останні дев'ять місяців ми довели, що здатні подолати всі надзвичайні виклики, з якими довелось зіштовхнутися нашій країні. Ми не сумніваємося ні на хвилину, що світло переможе темряву. Всюди працюємо над цим, допомагаємо одне одному та нашим Збройним силам. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!